Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна» програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні говоритимемо із начальником Надвірнянського районного відділу управління Міністерства внутрішніх справ Іваном Кавінським. Вітаю вас.
Доброго дня.
Перш за все, всі ми от, в очікуванні, ну, попри те, що спостерігаємо за подіями на Сході, всі в очікуванні якихось змін, обіцяють реформи в різних сферах, в різних галузях, зокрема і в системі Міністерства внутрішніх справ. Знаємо, що має відбутись зміна, тобто об'єднання ДАІ із постовою службою чи зміна, тобто детальніше про реформу саме із теперішнім ДАІ, що чекає нас, де це відбувається, є якісь бази для створення кадрових резервів, де будуть проводитись відбір людей на цю службу. Розкажіть детальніше, що це, для чого це робиться і чи варто нам очікувати також, що це буде відбуватися і на наших теренах.
Хочу вам сказати, що на підставі наказу міністра внутрішніх справ Авакова в містах-мільйонниках, а це найперше взяли місто Київ, створюється як кадровий резерв нової поліції. На сайті Міністерства внутрішніх справ знаходиться будь-який може громадянин, незалежно з якої області, зареєструватись на цьому сайті як кандидатом в нову поліцію. Кандидатом може зареєструватися як працівники міліції, так і будь-якого підприємства, установа, організації. Щодо, щодо кадрової комісії, яка буде там засідати, буде включені працівники прокуратури, працівники Служби безпеки України, працівники внутрішньої безпеки, також представники підприєм... представники будь-яких політичних партій, громадських організацій з метою усунення будь-членів даної комісії про створення нової поліції, якихось корупційних з їхньої сторони вчинків. На даний час створюється цей резервний підбір кандидатів. Функції будуть об'єднані як працівника патрульної служби, так і працівника Державтоінспекції. Тобто йдеться те, що говорилось раніше, щодо подальшого реформування вже створення нової поліції. Я так, наскільки ми розуміємо, є законопроект про поліцію у Верховній Раді, щоб зразу був законопроект і зразу могла бути створена така то служба. Про її вже будемо побачимо вже результат її діяльності вже по Києву, від, думаю, від журналістів, від людей, що воно буде, як. На даний час іде підбір даних працівників.
Ну, можна вже говорити про те, яким чином вона буде працювати. Тобто, начебто не мали б стояти вже працівники цієї служби, ну, допустимо, як працівники ДАІ стоять десь на дорозі і зупиняють цей автомобіль. Десь говорилось про те, що це буде, ну, тобто, приблизно як в Америці. Патрульна служба, яка патрулює, патрулює і зупиняє тільки при наявності порушення або підозрі. Чи такої інформації конкретно, як саме вони будуть діяти, поки що ще немає?
Є так само, як в країнах Західної Європи, так як ви сказали, і в Америці, вони будуть здійснені патрулювання. І виявлення правопорушень не буде розділено. Тобто, якщо є громадянин, який вчиняє хуліганство на тротуарі або десь в парку, і вони це побачать, або громадяни, вони повинні зупинитися і припинити це хуліганство, скласти адміністративний протокол згідно статті сто сімдесят третьої Кодексу про адміністративні правопорушення. Якщо це водій не пропустив пішохода, вони так само притягують. Тобто буде комплексний підхід. Тобто не так, як зараз працівник ДАІ, якщо вчиняється там е, дрібне хуліганство, ну, він ж зобов'язаний працівник міліції скласти, але в функціональних обов'язках в нього чітко визначено так. Це воно правильніше, тому що зрозуміло, вже буде зрозуміло, що громадяни можуть бути, як буде патрулювати, то звернеться як по правилах дорожнього руху, так і е, по дрібних е, вчиненні хуліганства.
Ну, тобто в людини десь на вулиці щось трапилось, якась проблема, вона може е, звернутися до будь-якої людини у формі, і вона буде...
Так точно, так воно і так, якщо воно планується, так воно повинно бути. Знову ж побачимо, як воно, час все покаже, як воно фактично буде.
Mm. Ну, ви сказали про те, що це відбувається наразі в містах-мільйонниках. А чи відбувається якась зміна в роботі от, управління Міністерства внутрішніх справ у нас тут по місцях?
На даний час управління Міністерства внутрішніх справ Івано-Франківської області, ну, на підставі знову ж наказу міністерства проводиться оптимізація кадрового резерву, який знаходиться по підрозділах Івано-Франківської області. Тобто, йде скорочення зараз посад біля п'ятдесяти шести сектору Державної служби боротьби з економічною злочинністю, де скорочення посад працівників Державтоінспекції, скорочення працівників сектору інформаційних технологій. От така на даний час. Щодо, будемо так говорити, такий по місту Києву, на даний час в такому режимі роботи більш на теренах Івано-Франківської області не проводиться в зв'язку з Я так розумію, із, як з подіями, які відбуваються у нас на Сході, вони десь пригальмовують ті чи інші, наскільки мені зрозуміло, реформи будь-де в якій іншій області. Тому що десь особовий склад знаходиться частина там, частина десь на віддиху, частина знов підготовка на виїзд в зону.
Ну, до, до цієї теми ми ще повернемось зараз. Тому, е, яка наразі, в принципі, от ситуація по злочинах в Надвірнянському районі? Наскільки спокійно чи неспокійно?
На даний час кримінальна ситуація стабільна, є вчинення ряд крадіжок по місту Надвірну, але це дрібних крадіжок, сто двадцять п'ята частина перша. Таке резонансна подія в нас відбулася в селі Заріччя на цвинтарі, будемо так говорити, невідома особа в ніч застосування металічного предмету чи дерев'яного, там зараз слідство встановлює, пошкодила біля тридцяти надмогильних пам'ятків. При цьому нічого не викравши, нічого не забравши, нічого не здавши на пункт металобрухту. Однак на даний час проводиться слідство, проводиться раз ряд експертиз трасологічних, встановили е, свідків. На даний час не вийшли на, під, на підозрювану особу. По завершенню всіх експертиз будемо приділяти або підозру, або призначати там, будемо так, курс лікування, оскільки там слідство схиляється до того ближче, що це вчинила особа неадекватно і з психічним вадом. Ну, зараз не хочу говорити про фамілію і, і про звідки вона, і з якого населеного пункту, оскільки на слідчий більш вже якби проведення всіх експертиз, у нас можливість, щоб її вже притягнути до відповідальності, тоді я можу дати коментар остаточний з приводу цього.
Так, так. Зрозуміло. Е, яка наразі роль працівників міліції по мобілізації? Тому що знаємо, що є і військовий комісар про це згадував, про те, що є от така, можна сказати, комісія, група, яка їздить і оповіщує населення, тобто роздає повістки на військкомат, туди входить і в тому числі працівники міліції. То які їхні функції там і, ну, конкретно по ролі правоохоронців в мобілізаційних процесах?
<clears throat> Зрозуміло, зараз проводиться мобілізація населення. Створена група в складі працівників військкомату, працівників міліції, а також представників сільської ради, а також інших осіб, депутатів з метою оповіщення населення щодо мобілізації. Працівники міліції в групу цю входять з метою охорони громадського порядку. Не кожен громадян, особливо жінки, сприймають цю мобілізацію як для захисту держави нормально. Як кажуть, дехто агресивно сприймає, а дехто каже, не було необхідності, можливо, і один би представник чи сільської ради, чи воєнкомату приніс би повістку, і... але там, де є Агресивно, працівники міліції на, ну, починають ображати, складають адміністративні протоколи або проводять офіційні попередження. А працівник військкомату більш проводить роз'яснену там роботу, чому, який указ, який закон, кого будуть притягати до відповідальності, кого не будуть, кого набирають, кого в першу чергу, другу і третю чергу. З метою основна функція працівників міліції, ще раз, охорона громадського порядку і надання допомоги щодо проведення мобілізації.
Ну і крім того, певний психологічний нюанс є, оскільки людина в формі, в погонах діє, ну, на рівні підсвідомості все ж таки як трошки стримуючий фактор для людини, яка агресивно налаштована.
Ну так, зрозуміло, як кажуть, вона старається себе вже повести поміркованіше, як ви казали, вже стриманіше. Ну, однак бувають різні життєві випадки, я кажу, життя воно, як кажуть, нас. Але, однак, воно є добре, що є ці групи, є, кажуть, працівник міліції, військкомату, вони, вони краще дають ефект, якщо один тільки представник військкомату йде і вручає ці повістки.
Ви згадували про те, що працівники правоохоронних структур, ну, тобто, зокрема, і міліції з Івано-Франківської області, несуть службу в зоні проведення антитерористичної операції. Свого часу не так давно звідти повернулись також і ви. Скільки от за час проведення антитерористичної операції працівників Надвірнянського райвідділу побувало там, ну і хто по скільки разів, тому що знаємо, що є окремі працівники, які там неодноразово були.
На даний час, від, відколи почалось проведення антитерористичної операції, чотирнадцять працівників Надвірнянського райвідділу міліції знаходились в зоні АТО. Із них два працівники вже знаходились два рази. Інші дванадцять працівників знаходились тільки по одному разу. На даний час з Надвірнянського районного відділу знаходиться три працівники в місті Маріуполі в зоні антитерористичної операції і проводиться підготовка мобілізації або п'ятнадцятого лютого, або п'ятнадцятого березня ще двох працівників. Це, будемо так говорити, робота системна і, як кажуть, постійна. Як буде спокій, ми не будемо відправляти людей. Але хочу ще раз запевнити, немає ніяких, люди є добровільно, і ті, що вже були, готові ще їхати, не зважаючи на складну ситуацію, яка відбувається зараз, не складна і складна ситуація в місті Маріуполі.
Тобто ви несли службу в складі зведеного батальйону?
Івано-Франківськ? Ну, тобто в якому структурному підрозділі служать наші працівники?
Ну, я особисто знаходився з п'ятнадцятого грудня по п'ятнадцяте січня в місті Маріуполі. Командир був зведеного загону. В той зведений загін, ну, чому зведений загін? Там були представники батальйону, це рядові міліції, в основному управління внутрішніх справ. І з усіх райвідділів так же само по два, по одному працівникові. Тому це є зведений загін. Знаходились, ми несли службу в місті Маріуполі, мали свій блокпост по перевірці транспортних засобів, заїзду в місто Маріуполь, зброї, вибухівки, а також затримання осіб, які виношують намір вчиняти терористичні акти. Також мали вісім мостів, які є особливо важливі в місті Маріуполі, які мають суттєве сполучення як залізничне, так і автомобільне. Мали, будемо так говорити, центральну маріупольську лікарню, де знаходились наші працівники. Охороняли, оскільки там Маріуполь зараз, будемо так говорити, як центр знаходиться Донецьк, Донецької області, оскільки Донецьк захоплений Д Н Р. Там знаходяться на лікуванні різного роду особи, які в нас, будемо так говорити, з Л Н Р, Д Н Р, які затримані, будемо Службою безпеки, нашими спецслужбами. І зато в нас там був цей особливий об'єкт. І також об'єкт мали водоканал міста Маріуполя, який він особливо важливий, тому що там вода і теж, особ... ну, будемо так говорити, всі особливо важливі об'єкти. Ну, крім нас, там не тільки, якщо говорити по системі внутрішніх справ, то знаходились зведений загін Львова, також само, Азов надає допомогу там, як я по структурі нашій, і Дніпро один. Я суто говорю це по місту Маріуполю, а якщо взяти там Донецької області, то ви знаєте, там знаходиться І К один і, і зовсім ще інші підрозділи. По місту, це по місту, ну, про кількість не будемо уточняти, але досить велика кількість.
Так, так.
Зараз, будемо так говорити, всі функції здійснюють для того, за стабілізації ситуації не тільки там по щодо терористичної операції, а щодо криміногенної ситуації. Несуть службу в нічний час і в денний час постійно, щоб була ситуація спокійна в Маріуполі, ну і різного роду надаємо допомогу громадянам в люб... в любих, які складаються ситуаціях.
Е, яка, тобто, який стан забезпечення, наскільки він достатнім є?
При відправці звідси нам, будемо так говорити, паливно-мастильні матеріали повністю не давались, бо там ми не звертаємося до, до, будемо так, до, до влади Донецька, звідси повністю виїжджали, надавались пайки такі згідно норм нам. Однак хочу сказати, що особливо не особливо важливо, оскільки я мав можливість побути там місяць, особливо важливу роль відіграють волонтери, я вам скажу. І то, скільки я з тим не стиснувся, не розумів, наскільки волонтерство зараз, і воно відіграє роль. Тобто, розумієте, можна взяти такі речі, як там по-простому консерву, тушонку, такі речі, які не портяться. А от, наприклад, хліб, вода, такі речі, які потрібно кожен день, свіжий хліб, то там волонтери надавали майже кожен день, тому що дев'яносто п'ять чоловік, своя кухня, і на одній тушонці, і мівіні там не, не виживеш. За тиждень буде гарячого треба з'їсти, бульйонний. Я вам скажу, що волонтери досить суттєво і маріупольські, і особливо приїжджали до нас представники із, із звідси, Українська греко-католицька церква області надавала, приїжджала до нас туди, надавали, ну, будемо різного роду харчі і всі засоби, які для можливого існування там е, надавали. Тому що на тих пайках, які визначено, ну, зрозуміло, що не будеш там гаряче, треба поїсти, перше, друге, третє. Процес життєдіяльності, особливо на блокпості, там постійно, ну, я хочу вам сказати, є і громадяни і Маріуполя, які вже знову прості, деколи, інколи на блокпості і фінансово могли доповісти, і навіть і гарячого привезти, поїсти. Неодноразово це бувало, як кажуть, нічого дивного там немає.
Ну, в принципі, навіть ті люди, які, можливо, виступали свого часу на початку от цих бойових дій на Сході за проросійські сили, то тепер, мабуть, після цих всіх обстрілів головне єдине бажання просто, щоб це закінчилось. І тому, ну, от, чи є якась, скажімо, чи часті випадки агресії з боку місцевого населення до наших бійців?
Я вам так скажу, віком десь до п'ятдесяти років, в основному ближче до України, а особливо не ближче, а так як хочу підтримки України, хочуть якогось свавілля, хочуть порядку. Особливо бізнес Маріуполя, чи це дрібний зв'язано, чи не з дрібний, оскільки я не тільки знаходився на блокпостах, а десь спілкувався, тобто це місяць часу було достатньо. Ще раз вам кажу, і великий бізнес, і малий бізнес, і в магазинах, тобто привітна ситуація. Нема то, що по-русски вони розмовляють, ми по-українськи, зовсім немає ніяких в цьому питанні. Ми також знаходилися в магазинах, ходили і зустрічалися, нема.
Десь є воно так більш люди більш похилого віку, вам скажу, які десь була закалка така комуністична, вони нічого не кажуть і майже, майже не розмовляють. Тобто тільки спостерігають і на якісь розмови і контакти дуже, так скажу вам, я сам стикнувся, звужені, не хочуть ні, ні в ту, нічого, тільки дивляться і відповіді майже не дають. А в основному я ще раз вам хочу сказати, якби не було агресії зі сторони Російської Федерації, все би було добре. І підтримки, будемо так говорити. Я думаю, в місті Маріуполі і інші там міста, і Дебальцеве, і Андріївка, де ми, і та ж сама Волноваха, де мав можливість побути. Не було там допомоги з їхньої сторони, з Російської Федерації. Ще раз вам кажу, люди спокійні, врівноважені, можна і в місто ходити, не можна там сказати, що місто злочинне, і в вечірній час немає ніяких проблем. Є так, як у нас правопорушники, такі всюди, як, як кажуть, і п'яні є, і знову ж і наркоманів там затримали, і наші мої працівники з батальйону розбійників затримали, були двох, які вчинили там напад на будинок, забрали десять тисяч гривнів, і дві тисячі доларів, оскільки там Маріуполь весь по дислокації, досить, ну, знаходиться багато підрозділів, ще раз говорю, нам схема по радіозв'язку легше затримати якого-небудь, розумієте, грабіжника чи там злочинця.
Ну і, в принципі, на завершення, ви спілкуєтесь із своїми працівниками, які там несуть службу зараз. Яка ситуація зараз там?
Ну, я думаю, засоби масової інформації, я більше не хочу там говорити, несуть люди службу, ситуація ускладнилася, хоча наша база знаходиться в західному е, напрямку Маріуполя, тобто в Приморському районі, а події відбуваються в східній частині Маріуполя, однак наш там знаходиться один блокпост е, з працівниками ДАІ е, по охороні моста. Ну, знову ж, війна така, як кажуть, не дистанційна, щоб вам пояснити, півгодини градами зістріляють, тут маємо факт. Жодного, як кажуть, особи, якої візуально, що можна відповідь, чи там, як кажуть, щоб дати відповідь, немає. Будемо так, стріляють підло і без всяких людських моралей, і інакше не можна сказати. Хлопці тримаються, зараз три працівника, я вже сказав, хлопці тримаються бодро і готові захищати державу. Інакше там не то, що виходу назад немає дороги. Чи ситуація останні вже дні, от я кожен день спілкуюся з ними, десь три-чотири дні, Ну, будемо так говорити, більш спокійно, але там не можна сказати, там кожен день і чи той час, коли я був, знаходився, там кожен раз стріляють і чути гранітний той час особливо досить обстрілювали, там, як сказати, там шум гранат, з радіо постійно чути днем. Так як просто Маріуполь досить по території велике місто, воно, ну, десь ближче, десь далі, але от ситуація така, ну, були у нас, що раз обстріляли наших, правда, з автоматичною зброєю. Ну, всі живі, здорові приїхали. Ну. Знову ж ситуація от така, ну, всі бронежилети мають, мають каски, і віра в Бога, і щоб додому вернутися. Ну, і захистити ще на перше, кажу, державу. Ну, це от ситуація складна, будемо так говорити.
Що ж, дякую вам за розмову. Бажаю, щоб в першу чергу всі ваші бійці живими, здоровими повернулись назад до своїх сімей. Нашим телеглядачам я нагадаю, що ми спілкувалися із начальником Надвірнянського районного відділу управління Міністерства внутрішніх справ Іваном Кавінським. Дякую вам за розмову.
Дякую вам за запрошення на передачу вашу.
На все добре.